вісімнадцяте липня у Чернігові прощаються з військовослужбовцем та журналістом телеканалу «Новий Чернігів» тридцятирічним Богданом Зайцем. З тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року він вважався безвісти зниклим, а його загибель вдалося встановити за Д Н К-експертизою. Про це розповіла генеральна директорка «Нового Чернігова» Наталія Левочко.
другого лютого мені подзвонила мама Богдана. Повідомила страшну звістку, що тридцятого січня цього року той бліндаж, де він був разом з побратимами, накрило вогнем. А всі загинули, мусили здавати тест Д Н К і проходити цю важку процедуру. Вона попросила про тишу інформаційну, поки не повідомляти, адже все ж таки в серці десь була надія.
Богдан Заяць народився у Чернігові. З дитинства мріяв стати журналістом, тому після закінчення двадцять другого ліцею у дві тисячі дванадцятому році вступив на факультет журналістики Національного авіаційного університету у Києві, а з дві тисячі шістнадцятого року працював на Новому Чернігові, знімав сюжети про життя міста. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення Росії, він продовжував роботу, пригадує його колега Вікторія Мельник.
Богдан вмів монтувати. Він самотужки цього навчився, ніхто його не вчив абсолютно. Він ніколи ні з ким не сварився, він завжди допомагав. Це був друг, це була опора, це був справжній чоловік.
Наталія Левочко розповідає, у вересні дві тисячі двадцять третього Богдан отримав повістку і долучився до лав Зе Ес У. У лютому зазнав поранення, а після лікування повернувся до служби. Незадовго до загибелі отримав звання лейтенанта.
Ми не можемо сказати, Богдан був. Для нас він завжди залишається, він завжди частина нас. Завжди частина Нового Чернігова. Новий Чернігів – це для нього після університету було перше і єдине місце роботи. Він був от відданий. Він щиро і глибоко якось так любив свою професію, безмежно любив своїх батьків. Ви не уявляєте, наскільки він любив своїх батьків. Гарна людина.
Представниця Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення в області Ірина Сенченко каже, Богдан Заяць мав не одну відзнаку.
Він писав про відновлення Чернігова, коли той після руїн відроджувався. У нього дуже багато матеріалів було про волонтерство. Дуже молода, але дуже творча, талановита людина, яка вміла через себе пропускати і щемно подавати матеріал.
Його старший брат Олексій Заяць каже, він був справжнім патріотом України.
Богдан був Дуже хорошою людиною. Це навіть свідчить про те, скільки прийшло людей попрощатись з ним. Добрий, отзивчивий, веселий.
Поховали Богдана Зайця на міському кладовищі Яцево. Марина Кірієнко, Роман Репа, Суспільне, Новини, Чернігів.